Про вас почує весь Інстаграм. Такий відгук ми отримали від нашої клієнтки. Це буває у всіх. Ми отримуємо десятки приємних відгуків, але маємо і випадки, коли несподівано для нас самих нам прилітало у Дірект незадоволення та обурення. Але ми завжди працюємо як з хорошими, так і з поганими відгуками, аби якомога більше наших клієнтів залишалися задоволеними та повертались до нас знову. І, власне, повернемось до відгуку. Чому ж все-таки про нас почує весь Інстаграм? Тому що у клієнтки розігнувся карабін на шнурку. Вона надіслала фотодоказ, і що нібито це сталося через несправжність срібла, що це пластмас. Тому ми вирішили і самі перевірити, і вам показати, що треба робити з нашим шнурком, аби так розігнути замок. І тепер починаємо тягнути і подивимось, коли він розігнеться. Мені здається, я задушу себе швидше. О! Ось що потрібно зробити, щоб розігнути замок. При звичайному носінні, коли ви нічим... Червоний слід залишився. Коли ви нічим ніде не зачіпались, неможливо його розігнути просто так.